А наша вистава наступна має назву «Ілюзія спадку». Хочу зауважити, що актори написали текст самостійно, сюжет самостійно, діалоги самостійно. Тому від вас оплески, підтримка, від нас гарний настрій. Будь ласка. Ми починаємо.
Штучний інтелект! Помічнику!
Слухаю вас, містере Річарде.
Вімкни, будь ласка, мелодію для спогадів.
Мелодію для спогадів вімкнено. Вечеря буде готова за годину.
Самому бути важко, та й сумно. Добре, що моя помічниця Маргарет переконала мене встановити в будинку помічника зі штучним інтелектом. Марго чудова, та ще й схожа на мою дружину. Не дивно, що вона так сподобалась моєму молодшому сину Арчі.
Вечеря буде готова за годину.
Дякую, друже. От ще б в родинних проблемах була така допомога. Була б дружина, вона б швидко все залагодила. Але моя Кейті з сином та невісткою трагічно загинули. Вже багато років пройшло, а біль не вщухає.
З вами хочуть поговорити, містере Річарде.
Хто?
Привіт, коханий. Так.
Кейті? Я?
Для тебе це містика. Але я вирішила прийти на допомогу і використала твого помічника. Не хвилюйся, ми вирішимо проблеми нашої родини.
Ти ж мій електронний ангел. Ще б правнуків побачити, ти цього найбільше бажала.
Так, маю плани на Віллі та Грейс, але потрібно запустити програму.
Я все організую. Ми впораємось.
Програму буде вімкнено через три, два, один.
Дідусю! Дідусю! Ну ось я й приїхав!
Тоні, онучку, радий бачити, заходь, влаштовуйся.
А тут навіть нічого не змінило з нашої останньої зустрічі.
Після смерті дружини я вирішив нічого не змінювати.
Дідусю, вітаю!
Віллі, і Грейс приїхала, як я радий вас бачити, проходьте.
Добрий вечір, як тут у вас гарно. Дякуємо, що запросили.
Привіт.
Привіт.
Привіт, брате.
Може, порадуйте ще якимись новинами.
Так, звісно.
Може вже хтось відчинить ці кляті двері?
Та йду вже, йду, йду.
А скільки тут можна стояти?
А, це дядько, напевно.
О, батько.
Здорово, здорово, синку, проходь, сідай.
Вітаю. А тут, як завжди, без змін. Ти хоча б провітрив, а то душно якось.
Ну це ж не дивно, ти приїхав.
О, вас одразу і не побачив. Вітаю, вітаю.
Ой, а ми що, на когось ще чекаємо?
Зараз, зараз. Помічнику.
Двері відчинено. Будь ласка, заходьте.
Доброго вечора, містере Річарде. Я так рада вас бачити. Скільки років?
Марго, радий бачити, заходь, присаджуйся.
І я бачу, ви використовуєте мою програму.
Вітаю, Маргарет.
Привіт. Привіт, Маргарет.
Привіт, Маргарет.
Привіт.
Так, так, хто я взагалі запросив сюди?
Спокійно, Арчі. Вона мені як донька стільки років допомагати в розвитку нашої компанії.
Зрозуміло, тоді зранку мене тут не буде.
Та зачекай. Присядь краще, давайте вип'ємо чаю, поговоримо, пригощайтеся, а то я вже й не знаю, як у вас там справи.
Ну, до речі, давай, наливайте тут всім, щоб без рейтингу так. Мармеладочки комусь надо чи не надо, треба треба всім тут порозбирати. Більше ніхто не хоче. Чайку, будь ласка, підналий, а то вже всім порозливали, а мені ще не налив. Блін, починай. Все, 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 все. А цукерки!
Я цукерки не їм.
Цукерки не їсть, як завжди. Звісно, оце зі своїм тренерством там почала оце. Так, я теж оце, оце, звісно, дуже смачно. Дядь! Ну ти як завжди ти починаєш!
Ой, так.
Ой, дядько, як завжди. Але смішна ситуація.
І так, Віллі, як там у вас справи?
У нас з Грейс все чудово. Ми до тебе з новинами, дідусю. Скоро про них розповім.
Так, усі здивуються.
Та з якою новиною? Знову он свого кота привезли, та він тут позасирає все.
Та що ти тут до всіх чіпляєшся?
По... По-перше, власне, так, Арчі, наш кіт такого не робить. Ну, а по-друге, новина стосується чогось іншого.
Отож, отож. У мене теж все добре. Починаю нове життя, а то якась чорна смуга мене переслідувала.
А то колись була інша.
Ой, хто б казав?
М. Слухайте, Маргарет, а може розповісти щось про себе? Бо я про тебе ну майже нічого не знаю.
Та що про неї розповідати? З батьком вона.
Так, я дуже довгий час працювала для містера Річарда і була правою рукою в його компанії. Але потім було прийнято рішення закрити компанію, тому що конкуренція зростала в нашій справі.
Не у вашій, а у батьковій справі.
Спокійно, Арчі. Маргарет була моєю найкращою помічницею, і тому я вважаю, що це була наша спільна справа.
А тепер ваш помічник моя програма штучного інтелекту завжди надійна і вічлива.
Ну досить. Знову ви про справи та бізнес. Давайте краще згадаємо, як нам добре було в дитинстві. Тоні, може розповісти, як ми тебе загубили?
Але, на жаль, знайшли.
Ой, та де, де знайшли?
Зараз такий прикол вам розповім.
Така історія.
Коротше, ми збираємося на рибалку з оцим же чувачком. Я йому кажу, давай, бистренько піди назбирай там хробачків, а я піду там цепочку собі змажу на велосипеді.
Зі мною, зі мною.
А він каже, а яких хробачків? А я кажу, дивись, треба нам тільки дівчатка, хлопців не бери.
А я?
А він такий, а як це? Ну кажу, дивись, через зуби будеш пропускати, що чіпляється, викидай, а тих збираємо з собою. Він такий, ну все добре, я пішов, велик свій настроюся, ми їдемо. Їдемо через це село, коротше, валим. Тут зліва поле, справа якісь хати незрозумілі. Я взагалі в шокі, воно ще лупашить, хто зна куди, блін.
Ну, та вітер, вітер, вітер дує.
Я йому кричу, Віллі, почекай! А воно їде в отій дідовій шапці, блін, танкістій, нічого не чує, блін. Я кажу, мені в туалет хочеться от твоїх оцих яблук зелених. Я, коротше, сідаю, думаю, о, тут біля поля, зараз тут сяду швиденько в оцих соняшниках. Коротше, я сідаю, двома соняшниками закриваюсь так і збираюся з думками своїми. І тут я чую, просто якийсь гелікоптер летить. Я дивлюсь, а це джміль. І цей джміль просто летить мені на мій тюльпанчик.
Тоні, та твій тюльпан вже пів села бачило.
Та перестаньте! Такий прикол. Оце таке і відбувалося, коротше.
Ну.
Але давайте краще згадаємо, як Віллі з Грейс познайомились.
О. Ой, це так давно було. Пам'ятаю, тоді ще вірші писав.
Ой, ну розкажи, мій улюблений.
Ну, якщо ти так просиш, кохана, розповім.
Я тобі галантно не вклонюся, комплімента зроду не зліплю. Тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужиться тобою, довго сон мені не йде до віч. Довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь. І стоїш ти, крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. І палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі. Губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі.
Вау!
Боже, як це романтично!
Ой, дякую.
То це ви хотіли мене здивувати?
Ні, що ти, дідусю, гарні новини ще попереду.
Ой, щось з вами так душно стало, піду провітрюся.
Та що ти задушніла такий? Хоча й справді, втома, мабуть, бере своє. Я теж піду в свою кімнату. А ви що думаєте?
Так, ми, напевно, також підемо відпочивати.
Так, ходімо спати.
Дідусю, тобі допомогти?
Та ні, не треба, в мене є помічник.
Добре, тоді усім на добраніч.
Ну так, давайте. Всім добраніч тоді.
Кохана, спокійно, я поруч.
Куди ти зник, коли віддаси гроші?
А твої рідні знають, як ти отримав підвищення?
Чи твій колишній начальник знає про твої фінансові махінації?
Ти знаєш, де твоя дружина проводить час після роботи?
Знижки у Росмані?
Світло вімкнено. Вибачте за незручності.
Щось... Ну що тоді, всім добраніч, да? Віллі, можеш підійти на секунду?
Кохана, я зараз повернусь.
Ну, добре.
Тоні, що сталося?
Та мені якесь дивне повідомлення прийшло. Мабуть, вони дізнались про мене.
Хто про тебе дізнався? Давай розповідай.
Ого, голубки! А що ви тут не спите?
А тобі чого не спиться?
О Боже, я взагалі не до вас! В цьому будинку неможливо заснути. Без склянки віскі.
Алкаш якийсь.
Ну, розповідай, що сталося.
Бандити. Бандити мене переслідують. Пам'ятаєш, я тобі телефонував, щоб гроші позичити?
Так, так, пам'ятаю.
Так от, тоді я і вляпався походу. Відкривав нову справу, мене підставили, я прогорів, походу торба мені.
От лайно!
Що там за галас? Віллі, ходімо спати!
Тоні, не хвилюйся, ми щось придумаємо. Завтра зустрінемось і договоримо.
Ну добре, давай, добраніч.
На добраніч.
Oh, baby. Yeah. Listen to this. Spy on me, baby, you satellite. Infrared see you tonight. Aim gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. I love the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. Well, so I can't deny or lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? You are sex bomb, sex bomb. Yeah. You're a sex bomb. Uh-huh. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Yeah, you can turn me on. You know what you're doing to me, don't you? I know you do. Now don't get me wrong, ain't gonna do you no harm. No. This bomb's for loving, you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Love struggle holding you tight. Hold me tight now. Make me explode, although you know the route to go to sex me slow. Slow, and yes, I must react to claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, sex bomb, you can give it.
Доброго ранку! Це ваш віртуальний помічник. На вулиці сьогодні ясна погода і тепле сонечко. Ідеальний день для прогулянки. Бажаю вам чудового настрою та продуктивного дня. Якщо вам знадобиться допомога, я завжди тут.
Baby, I'm begging.
Begging, begging you, put your loving hand out, baby. Begging, begging you, put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, played it hard and fast 'cause I had everything. Walked away, wondering.
Трясся!
Добрий раночок. Як спалося?
Дядько! Ти хоч би хоч передягнувся, як баба!
Ну, за мною.
Весь запах квітів тут поперебиваєш. Добрий ранок.
Добрий раночок.
Всім добрий ранок.
Добрий ранок, Маргарет.
Добрий, добрий. Як спалося?
Ой, ви знаєте, незвично. Навіть на пробіжці сьогодні була.
Сама бігала.
Так, тут такі краєвиди.
А повітря, яке нарешті так виспалося.
Ну-ну.
Я радий, що всі гарно відпочили.
Ага, з вами тут відпочинеш. Я вже речі зібрав, зараз поснідаю, буду їхати.
Та зачекай, зачекай, присядь, будь ласка. Я не просто вас тут всіх так зібрав. Я так подумав. Я вже прожив багато років. Багато чого бачив. І хочу залишити вам дещо у спадок. Але я все залишу комусь одному. Я зараз піду за вином, і ми продовжимо розмову.
Ви що думаєте? З вас хтось отримає цей спадок?
А що тут такого?
Що такого? Я чув, що там вчора Ентоні прийшло за повідомлення.
А що ти чув? Правда, правда, він добрий.
І його там шукають люди за борги.
Послухай, усім вчора прийшло якесь повідомлення. Але що ви думаєте? Це пов'язано зі спадком?
М,
Може, сумніваюся.
Де там джентльмен з вином?
А ось і вино.
О.
Ой, а що у вас тут з настроєм? Давайте вип'ємо.
Ой, ну, це без мене, напевно.
Так, так. Краще не потрібно. Вип'єш після роботи.
Хам.
А я вип'ю. Наливай, Арчі.
Ось як ми зробимо. Я дам вам час підготувати аргументи. Чому я маю залишити спадок саме вам? Я вас вислухаю, а потім прийму рішення.
Ну що, тоді піднімаємо бокали та всім гарного дня.
Якщо можна так сказати.
Маргарет, слухай. Так, ти знаєш, щось не те з Віллі відбувається.
Що не так?
Ти можеш мені, будь ласка, з цим допомогти? Ну, я думаю, що це через це смс, яке йому вчора прийшло.
Звичайно, кажи, що там?
Боже, ну ця смс-ка. Може, щось придумаємо давай.
Давай, може, придумаємо.
Але знаєш, я, мабуть, вже придумала. Слухай, ти його дуже добре знаєш, тому поклич його до себе, а я піду гляну, що йому прийшло на телефон.
Добре, біжи в кімнату, я його покличу. Віллі, спустися вниз, будь ласка. Вільяме!
Так, так, зараз іду.
А що ти розкричалася взагалі тут? Чи ти придумала вже що батьку сказати?
Арчі, підійди до мене.
А що таке? Скучила за мною?
On m'a dit pose-toi les bonnes questions. On m'a dit derrière le meilleur se cache souvent le pire. Moi j'ai répondu hors de question. Elle est la seule qui dans le noir sait comment me faire rire.
Відчепися! Знову ти починаєш?
Та що тут такого?
А то, що я знаю, що тобі прийшло на телефон.
Це я знаю, що тобі прийшло на телефон.
Ні, ти не можеш знати. Тому що ми з тобою розійшлися дуже давно. Може, пригадаєш, через що я від тебе пішла?
Через твій характер.
Але це ти підставляв людей, використовував мене, щоб дістати цієї посади. Може, пошукаєш причину, сину?
А, тепер все зрозуміло. Я й не думав, що ти такий мудак. А всім розповідав, що не могли поєднати роботу, стосунки.
Що ти взагалі влазиш? Давай, іди куди йшов.
А я сюди і йшов. Маргарет, ти про щось хотіла поговорити?
Так, Віля.
Ми ще не закінчили цю розмову.
Іди вже давай!
Боже, вибач, що тобі довелося це бачити і чути.
Я тепер хоч знаю, хто мій дядько насправді.
Ну, і не все так однозначно. Слухай, давай присядемо.
Віллі, ми з тобою знайомі вже дуже багато років. Багато секретів за нами, різних ситуацій. Скажи, що тебе турбує з вчорашнього вечора?
Ти знаєш, є дещо насправді.
Це через ті повідомлення?
Так, вони нас усіх збентежили.
Але мені здається, що воно стосується не тільки тебе. Скажи, посварилися з Грейс?
Так, між нами є певні непорозуміння, але давай краще не про це. Може, розповіси, як у тебе?
Я б хотіла, але щоб казати щось конкретніше, мені треба ще подумати. Давай трохи пізніше. Я ще повернуся.
Віллі! Віллі! Віллі, як тобі таке подумати про мене?
Що? Що?
Ти що, довіряєш якомусь ес ем ес? Ти мене запитати, де я проводжу свій вільний час після роботи?
Та про що запитати?
Та ви що тут? Сказили чи що?
Ти що, нічого не розумієш? Ми ж хочемо дитину.
Ну?
Я хочу по лікарям.
І...
Консультуйся зі спеціалістом. Здаю аналізи. А ти весь час пропадаєш у своїй роботі.
Та почекай! Я зі шкіри лізу, аби забезпечити тебе та наше майбутнє!
Але ти мені поруч потрібен.
Увага, увага! В приміщенні підвищений рівень температури. Вмикаю режим охолодження.
А ти чого смієшся, Тоні? Тобі що, проблем мало? Зараз додам.
Та я ж казав, давай наодинці поговоримо!
Ти те тепер співаєш?
Я?
Та його бандити розшукують, він від до дідуся приїхав, аби сховатися від них.
О, тут кіно, а я без попкорну.
А ти взагалі мовчи! Поміняв наші відносини на крісло керівника. Не тисне воно тобі?
Я добився всього сам.
Так, без мене ти був би секретарем.
А ти що думаєш найкрутіше тут? Скільки взагалі тут грошей відмила на свої ці програмки?
А ти тільки про гроші і думаєш. Я від тебе не отримала жодного подарунку.
Подарунку? Подарунок це те, що взагалі я сюди приїхав.
Ти самозакоханий нарцис!
Все, я їду звідси. Тут неможливо знаходитися.
Та почекай, заспокойся. Та ви що, подуріли чи що?
О, гарна ідея! Помічнику!
Слухаю вас, містере Річарде.
Запускай програму!
Програму буде ввімкнено через три, два, один.
Je sais plus si ennuyé, ni pour moi c'est de rêver, soit en arrière de le passé, jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser, ma musique préférée, vive l'époque du swing. Voici l'époque du swing. Vive l'époque du swing. Pas grandi dans ces années, c'est pour ça qu'on est blasé. Quand je parle dans ta pensée, voici l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser.
Будь ласка, ще раз оплески для наших акторів!